Цей песик готовий довіритись знову. Йому лише потрібна така можливість. Подаруйте йому шанс, і він віддячить вам безмежною вірністю.
Ім'я – Біляш. Вік – приблизно три роки. Порода – лабрадор. Енергійність – п'ять лапок з п'яти. Здоров'я – чотири лапки з п'яти. Дружелюбність – п'ять лапок з п'яти. Навченість – п'ять лапок з п'яти.
Привіт! Я не знаю, як мене звати. Люди, які піклуються за мною у центрі поводження з тваринами, кличуть мене Біляш. Мені це ім'я подобається. Воно м'яке, тепле і біле, як я сам. Але це не моє справжнє ім'я. Я лабрадор, мені приблизно три роки. Люди кажуть, що лабрадори – це одна з найвірніших, найдобріших порід у світі. Ми легко вчимося, добре ладнаємо з дітьми і дуже їх любимо. Не гавкаємо просто так, нам подобається бути частиною сім'ї. Ми живемо для того, щоб бути поруч, але ось уже майже два тижні я без тих, кого колись називав своєю родиною. Мене знайшли на Батуринських дачах у Довгинцівському районі. Я бігав сам, не знав, куди йти. Біг і сподівався, що десь там є знайомий запах, знайомий голос моїх господарів. Але що більше я біг, то більше втрачав надію. І от одного разу мені таки пощастило. Мене помітили добрі люди. Вони зупинилися, підійшли, погладили. Вони бачили, що я трохи подряпаний, бо я не звик жити на вулиці. Але я не кусаюсь і не гарчу на незнайомих. Я просто хочу додому. Мене привезли до центру у тепло, мене нагодували, подивились, чи все добре. Не дивлячись на подряпини, я здоровий, веселий і дуже-дуже хочу знову бути комусь потрібен. У мене багато енергії, я люблю бігати, гратись, облизувати руки і просто бути поруч. Тут мене звуть Біляш, я вже майже звик. Але якщо ти, мій справжній господар, покличе мене, я згадаю своє справжнє ім'я. Я все ще чекаю на тебе. Можливо, ти зараз бачиш це відео, а може ти просто не шукав мене, але лабрадори не вміють ображатися, адже ми створені для любові. Але якщо ти більше не прийдеш, я прошу лише одне – дозволь мені знайти нову родину. Я хочу бути поруч, аби приносити тапки, заглядати в очі, чекати тебе з роботи, аби ми пішли разом на прогулянку. Якщо ти мій колишній хазяїн, знайди мене. Якщо ти мій майбутній, забери мене. Біляш або якось інакше, я все одно буду любити свою родину.
Взяти собаку з притулку – це не просто рішення, це відповідальність, яка триває все його життя. Телефонуйте за номером, який вказано на екрані. Ви дивились програму «Вухнастики-пухнастики в пошуках дому». З вами була Аліна Сітнікова. До нових зустрічей!